Цілком ймовірно, що Росія готується до атаки на якусь із країн НАТО, для прикладу, однієї з балтійських держав. Про таке днями заявили у польській розвідці. Європа на тлі успіхів російських військ в Україні дійсно дедалі більше посилює оборону, ніби готується до невідкладної війни. Детальніше про це в сюжеті Наталії Косінової.
Ці литовські вояки вийшли на вулиці Вільнюса й Каунаса, щоб відпрацювати дії в разі атаки на їхню країну, а отже й запровадження комендантської години. Операцію планували завчасно, розставили блокпости, за координацію відповідає штаб.
Už mano nugaros Lietuvos Šaulių sąjunga kartu su policija vykdo komendanto valandos funkcijas ir kartu atlieka tikrą policijos reidą.
За моєю спиною спілка литовських стрільців та поліція виконують функції комендантської години, а заразом і належного поліцейського контролю.
Mes treniruojamės
Ми тренуємося на випадок, якщо Литва зазнає гібридної атаки та оголосять комендантську годину.
tokiam laikui, jeigu Lietuva patirtų hibridines atakas ir būtų įvesta komendantinė valanda.
Військовики пояснюють, такі інтегровані в мирне життя навчання суттєво відрізняються від маневрів на полігоні.
This is actually quite a difference because uh, making actions in the city is way more complicated because there's a lot of uh, traffic involved, there's a lot of citizens.
Працювати в місті набагато складніше. Тут багато транспорту, багато громадян, тому, безперечно, є велика різниця в нашій тактиці.
Литва посилює армійський вишкіл. В країні тривають масштабні навчання «Удар грому» і робота вояків у містах – це лише їхня частина.
Šis veiksmas yra atliekamas prieš mūšį. Kiekviena kovos mašina dabar įvyko.
Напередодні прем'єр-міністр країни Інгріда Шимоніте заявила журналістам, що Литва готова відправити свої війська на маневри в Україну. Києву достатньо лише попросити про це. Тривають двадцятиденні навчання і у Фінляндії за участі військовиків із Великої Британії, Латвії та Естонії. У вишколі задіяно п'ятсот одиниць техніки від легких мотоциклів до танків та гелікоптерів. Спільні тренування п'яти країн НАТО та Іспанії закінчились у Словаччині. Вояки розповідають, на полігоні відпрацювали саме ті вміння та навички, які потрібні на реальному полі бою в Україні, оскільки сучасна армія має бути гнучкою та змінюватися за потреби.
V rámci ukážky ste takisto mali možnosť vidieť využitie takzvanej antidronovej pušky, ktorá pôsobí na, na dron.
Щодня ми бачимо різні конфлікти, бачимо, як змінилося поле бою. І технологія безпілотників стала однією з головних, яку використовують у війні сьогодні.
V každodennej báze máme možnosť vidieť rôznych konfliktov, ktoré súčasne prebiehajú.
Це ключ до перемоги.
Тим часом Польща теж розпочала навчання своїх військово-повітряних сил спільно зі США та країнами Балтії, хоча лише наприкінці квітня завершила спільні тренування з Литвою, Португалією та США в Сувальському коридорі. У розпалі й масштабні військові маневри в Естонії. У західній частині країни та на її островах зібрали понад чотирнадцять тисяч солдатів з п'ятнадцяти країн. Цього року до навчань вперше залучають не лише резервістів, а й місцеве населення. Люди отримують смс-повідомлення з рекомендацією сховатися в укриттях. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.